Коротун Дарина Андріївна, учениця восьмого А класу Злазненського ліцею. Уривок з містерії Тараса Григоровича Шевченка «Великий льох». Як сніг, три пташечки летіли через Суботово і сіли на похиленному хресті, на старій церкві. Бог простить. Ми тепер душі, а не люди, а відсіля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б же швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали. Бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох. Як була я людиною, то Прісою звалась. Я отуточки народилась, тут і виростала, отут було на цвинтарі я з дітьми гуляю, і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок. Он, де клуня? А там мені і фіг, і родзинок, усього мені понадає і на руках носить. А як з гетьманом приїдуть із Чигирина гості, то було й шлють за мною, одягнуть, обують. І гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла виростала, як квіточка. І всі мене любили і вітали, і нікому я нічого ніже злого слова не сказала. Уродлива та ще чорноброва. Всі на мене залицялись та й сватати стали. А у мене, як на те, й рушники вже ткали. От-от була б подавала, та лихо зустріла. Вранці рано в Пилипівку якраз у неділю побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла й висохла, а я все літаю. Бачу, гетьман старшиною. Я води набрала та вповні шляхи перейшла. А того й не знала, що він їхав Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Себе, брата, батька, матір, собаку труїла тією клятою водою. От за що караюсь, от за що мене, сестрички, і в рай не пускають.